Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я з вами хочу поділитися рецептом ось таких неймовірно смачних, дуже пухких сінабонів. Це рецепт американський, автентичний. Ці булочки дуже повітряні, дуже ніжні і м'які. Для цього нам потрібно тепле молоко. Молоко температурою не вище 40 градусів, бажано 37-38, тобто температура тіла. Далі беремо сухі активні дріжджі, ті, які не потрібно активовувати, які зразу працюють. До цих дріжджів додаємо цукор. Кількість всіх інгредієнтів буде внизу в описі під відео, а також в кінці дегустації буде карта рецепту. Розмішуємо. Відкладаємо в бік на декілька хвилин. А тим часом приготуємо сухі інгредієнти, основу для нашого тіста. Борошно. В мене вищого гатунку. Сюди додаємо сіль та вершкове масло кімнатної температури. Далі це все перемішуємо руками, щоб утворилася однорідна крихта. Ось до такого стану перетираємо борошно з маслом. Ось така крихта утворюється. В молоко з дріжджами, так звану опару, додаю 2 великих яйця. І знов все перемішуємо. І далі сухі та вологі інгредієнти об'єдную разом. Постійно помішуючи, вливаю вологі інгредієнти в масляно-борошняну суміш, крихту. І замішую тісто. Рецепт цього тіста неймовірно смачний. Мене вразила особливо пухкість цього тіста, ніжність. Я вам гарантую, що ніжнішого, повітрянішого тіста ви ще не куштували. Це дуже-дуже вдалий рецепт. Рецептів на просторах інтернету неймовірна кількість, дуже-дуже багато. Я спробувала вже безліч, але це мій найулюбленіший, тому що тісто мені дуже подобається і тому я вирішила поділитися з вами. І замішую тісто до однорідності. Вимішуємо приблизно хвилин 5-7. Тим часом розігріваю електричну піч до 200 градусів. Після того, як набере свою температуру піч, вимикаю і в ній буде проходити бродіння. Якщо є комбайн, техніка, то можна це зробити і технікою. Мені сьогодні хочеться руками замісити тісто, тому що ця випічка настільки ніжна, що обов'язково повинно передатися тепло рук.
Перші 5 хвилин я вимішувала в мисці, потім перейшла на робочу поверхню і вимішую вже на робочій поверхні. 2 хвилини вимішую, відбиваючи тісто об поверхню. Тісто ще не бродило в мене, я ще його не клала на бродіння, а вже дивіться, яке воно м'яке та ніжне. Накриваю рушником та відправляю в піч, яку попередньо розігріла до 80 градусів та вимкнула для бродіння на годину. Дверцята печ залишаю привідкриті. Запобігаючи утворенню скоринки на поверхні тіста, можна покрити зверху харчовою плівкою. Допоки наше тісто підходить в печі, в мене є час, щоб приготувати начинку. Для цього тепле вершкове масло, тобто кімнатної температури, вершкове масло кімнатної температури змішую з коричневим цукром. Можна також замінити на звичайний білий цукор. Та додаю сюди корицю мелену. Все перемішую до однорідності. Це і буде наша начинка. Ось така однорідна консистенція повинна утворитись. Пройшла година, тісто ось так гарно піднялося. Неймовірно ніжне. Тільки гляньте. О, яка краса! Перекладаю тісто на робочу поверхню. Я ледве-ледве доторкаюся до цього тіста, наскільки воно ніжне і пухнасте. Довго з тістом не працюю, щоб не випускати пухирці повітря, які утворилися всередині. Дивіться, допоки я тримаю, воно просто стікає з руки. Ось яке ніжне. Але в той же час не липне до рук. Робочу поверхню припудрюю трішечки борошном.
Ось так, щоб не прилипало до рук. Розкатую тісто в прямокутник. Постійно руками собі допомагаю, надаючи тісту прямокутної форми. Цей кінчик роблю трішечки тонший, щоб тут у нас буде шов. Я буду закривати з цього боку. Відповідно, цей кінчик я також не буду змащувати начинкою. Я не люблю, коли в сінабонах дуже великий шов, і коли загортається, тоді там дуже багато виходить тіста. Я люблю, щоб шов був тоненький, майже непомітний, і тоді начинка, і щоб начинка рівномірно була розподілена по всьому тісту, по всій площині нашого тіста. Стараємося, щоб тісто з усіх боків було, по всій площині було одинакової товщини. І тепер буду намащувати нашу начинку. Далі беру спатулу і рівномірно розмащую начинку по всій поверхні. Окрім ось цього кінчика тоненького, який буде нашим швом. Ось так розмастила начинку по всій поверхні. І далі загортаю рулетом. Сильно не притискаю, щоб начинка ніде не повилазила. Тепер закриваю шов. Цей рулет потрібно розділити на 12 шматочків. Я буду робити це тоненькою ниткою. Саме ниткою, тому що нитка найкраще розділяє. Спочатку розділяю навпіл. І далі такими ж рухами ділю кожен шматок на 6 частин.
І викладаю зразу у форму. Ось яка краса. Дивіться, яка гарна виходить булочка. Таке тісто м'яке і ніжне, дуже легко розрізати ниткою, але надзвичайно важко розрізати ножем, тому що воно дуже м'яке і ніж його просто розчавлює. Тільки подивіться на ці булочки, на цей розріз. Зараз покажу вам ближче. Електричну піч розігріла до 80 градусів і вимкнула. Залишила ввімкнене тільки світло. Відправляю їх туди для того, щоб вони підійшли, на 20 хвилин. Тільки подивіться на цю красу. Допоки тісто підходило в печі, подивіться, яке сонечко гарне вийшло. На дворі морозно, холодно, але сонечко таке приємне і ніжне. Ось так гарно підійшли мої сінабони. Зараз я розігріваю електричну піч до 190 градусів і відправляю їх випікатися на хвилин 20-25.
А тим часом приготуємо крем чи заливку, яким зверху будемо змащувати наші готові вже булочки. Для цього я використовую вершковий сир, у мене Філадельфія, а також цукор та вершки жирністю 33% та більше. Все змішую до однорідної маси і потім буду змащувати. Не потрібно ніяких блендерів, міксерів, щоб збивати. Ні, просто лопаткою змішуємо до однорідного стану. Повинна утворитись ось така ніжна пухка маса, яку ми будемо наносити на ще гарячі булочки. Від тепла булочок маса крем потече, тим самим просочить краще наші булочки.
Ось така краса виходить. Мої булочки випікалися 25 хвилин. Зачекаю буквально 2-3 хвилинки і буду зверху змащувати заливкою. Я люблю, коли вони ось так намагаються втекти, ніби з форми. Ось цей такий вінтажний, мені це дуже подобається. Як вони пахнуть. Подивіться на цю ніжність. Добре-добре змащуємо зверху нашою заливкою, тобто кремом цим, щоб булочки просочилися і були ще ніжніші.
Мені дуже до вподоби ось цей абстрактний рустичний вигляд цих булочок, коли вони ніби намагаються втекти з форми. Мені здається, що так на вигляд вони смачніші, більш смаку мають. Але якщо вам подобається, коли вони всі всередині, то ви можете взяти форму більшу, і тоді вони не будуть тікати з форми.
Обов'язково ще крему додаю, я люблю, коли багато крему, це смачно.
Зараз я вам покажу цю булочку і ми її скуштуємо. Подивіться на цю ніжність. Вона просто розвалюється в руках. Це дуже смачно. Неможливо зупинитися. У мене просто бракує слів, щоб вам передати цю смакоту. Подивіться, наскільки це тісто повітряне і ніжне. Рецепт перевірений, дуже смачний, готуються булочки легко, виходять неймовірно смачні, повітряні і всі-всі дифирамби, всі, які можна як розхвалити, то це про них. Це дійсно вау, смачно і класно, круто. Впевнено вам рекомендую і раджу їх приготувати, ви не пошкодуєте. А ось мій рецепт. Я вам дякую всім за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь і діліться з друзями. До скорих зустрічей!